Доброго дня! У мене зараз місяць травень 2023 року від Різдва Христового. З вами Андрій Ігорович. Відразу хочу побажати усім українцям міцності і хоробрості захищати тих, кого любиш. У цьому відео я розповім про плани на найближчий час на цей канал та стан моїх проєктів, за якими ви слідкуєте. Найближчі декілька місяців, скоріше за все, нових відео не буде виходити на моєму каналі, тобто влітку канал буде на паузі. А з осені я продовжу займатися каналом. Скажімо, я їду у відпустку. В цілому, основні теми моїх відео – це розробка та дизайн відеоігор, відеоуроки по Unreal Engine та прогрес створення моїх комп'ютерних ігор. Перша тема. Наразі основний проект – це Сон забутих пісень. Пригодницька гра про лисичку, яка блукає казковими світами. Раніше я планував, що навесні цього року буде публічна демо-версія, але не так сталося, як гадалося. Прогрес по створенню гри є, але не настільки значний, щоб я назвав це демо-версією. Я маю іграбельний прототип, ви можете переглянути відео проходження на моєму каналі або завантажити і спробувати пограти. Я залишав посилання на каналі в Телеграмі Сон забутих пісень, також залишу посилання у описі під цим відео. Але я прошу, хто спробує зіграти у гру, ви відписуйтесь мені в коментарях, чи в Телеграмі, чи на електронну пошту. Мені цікаво дізнатися, як гра саме грається. Я думаю, що створення цієї гри влітку буде просуватися потроху, але не як розробка на Unreal Engine, а як створення чорновиків на папері, дизайн нових ігрових механік і рівнів, опис ігрових ситуацій. Тобто не технічна частина, а креативна. А потім я відберу дещо зі створеного таким чином і занесу до плану реалізації вже на ігровому рушії. Якщо мене дивляться інші інді-розробники, які роблять ігри самотужки, напишіть мені, а як ви відноситесь до чередування ось цих процесів? Як взагалі відноситесь до створення комп'ютерних ігор без комп'ютера? Хоча і тимчасово. Бо якщо ж є команда, то кожен може займатися своїм ділом, а самотужки мені доводиться спочатку придумувати ідею і описати її в чорновику, потім занести в документацію, щоб затвердити, розбити її на завдання і займатися реалізацією.
Друга тема — відеоуроки по Unreal Engine. Я маю бажання надалі знімати ще більше уроків українською мовою по Unreal Engine для своїх глядачів. Я постараюся цим активно зайнятися з осені цього року. Надіюся, буде багато цікавого. І третя тема. Я б хотів дещо порекомендувати. У окремому розділі "Цікаві канали" я зібрав деякі канали. Частина з них мовою українською ведеться, частина іноземною мовою, в основному англійською. Теми: розробка ігор на Unreal Engine, level design, комп'ютерна графіка, а також поезія, філософія, релігія. І прекрасні кадри з різних куточків нашої планети. Краса, створена Богом.